Чотири аркани вересня. Розклад Таро на аб'юзерські відносини, а про саркастичну людину, поведінка якої зводиться до юнацько-підліткового віку, судячи по розриву від застосування любовних або магічних, або технічних засобів до обраниці, без обійм до неї, без любовного дотику чи ніжних поцілунків. Людина сповнена рішучості довести свої наміри до фіналу, в якому дівчина перебуває в екстазі без застосування поруч партнера. Роль коханця партнер відмовляється виконувати, бо він зосереджений на своїх егоїстичних мотивах минулого, де він охоче перебуває на сайтах розваг, де перетинається різноманітними дівчатами на будь-який смак. Вульгарні дівчата дозволяють йому милуватися собою, розважають його похотливі погляди та особистий спосіб життя, де кожна із них має досвід з будь-якими партнерами різноманітної статі, де люди переробляють собі тіла, покращують інтимні зони через операції та мають завідне коло взаємних знайомств. Кожна дівчина перебуває на вершині свого розважального інтимного досвіду з партнерами, які всячески здійснюють сцени ніжного кохання в різноманітному антуражі. Дівоча хитрість доводить їх рахунки до безчисленних поповнень їхніх особистих кишень та переважні моменти їх стосунків наличують все більш багатіїв із їх самих непередбачених снобачень, які впоруються з прикрасами для них. Розважальні партнерші хизуються вбранням, дорогими подарунками за любовний досвід з дорогою клієнтурою піратського зв'язку, секс-індустрії, де вони знайомляться з новими споживачами їх послуг. Їм доводиться допомагати дівам своєї команди покращувати свої тіла різними засобами, роблять операції інтимних зон та занурюються у зони напарниць з задоволенням, демонструючи прихильність до красунь сусідних конкурентів, де розваги не мають завершень. Конкуренція розвивається приголомшливо, та всіми цими подіями за дорого наблюдає наш герой розкладу. Він зацікавлений в розважальній індустрії та охоче віддає свої гроші та час на нові витки події з куртизанками, чоловічого мислення. Він занурюється у нові відносини та помиляється з відношенням до обраниці, яка істочає бажання до тілесних стосунків з ним, розмірковує скрізь нестерпне наростаюче тепло, розмірковує скрізь нестерпне наростаюче тепло її зону інтимного комфорту. В останній раз вона здолала урок вірності з ним, але він її покинув на мить, яка здалася їй вічністю. Вона могла би не пережити ролі без нього. Її страждання по партнеру опалює її почуття, їй потрібно більш зустрічей та сексу з ним поруч, а не по телефону. Вона не відчуває подій навколо та готова до близості з тим, хто проникає в її думки. Він десь поруч з нею, але їй здається, він далеко. Їй не можуть зараз допомогти її знайомі розпутниці з її коледжу, де вона працює, чи з офісу поліцейського друга. Вона втопила свою корону переваг в очікуванні дій партнера та не змогла задовільнити самостійно, бо їй потрібна емоційна підтримка пилкого коханця, якого вона з легкістю може довести до вершини блаженства, відкриває шлях для вельми глобальних змін та міркувань. Вона готова пилко благає, але поки що партнери на відстані та потребують команди на зближення. Він взагалі в змозі справитися з її станом своїм живописним втручанням, щоб звільнити її стан та похотливе до нього бажання. Можливо, показується одружена пара, де відрядження розлучують, але дівчина переповнена почуттям. Образ також збігається з російським лідером, який дискримінує Україну на фоні своїх розваг на сайті інтимного характеру та має безліч зв'язей та дії на стороні сексуальної конкуренції.